Понад сотня людей, об'єднаних однією бідою. У Харкові відбулася чергова зустріч родин загиблих військовослужбовців у зоні АТО. Проект «Родинне коло» на Харківщині діє вже два роки. Під час таких зустрічей з кожним членом родини працюють психологи, проводять тренінги, індивідуальні бесіди, заняття в групах, які мають допомогти пережити втрату сина, чоловіка чи батька.
Наша задача – встретить э, родителей, встретить членов семей э, тех военнослужащих, тех военных, которые погибли, и помочь, поддержать их в той ситуации, в которой они находятся. Дать возможность им познакомиться друг с другом, может быть, э, обнаружить какие-то сходные ситуации, сходные проблемы, переживания и почувствовать поддержку не только от нас, психологов, но и от тех, кто оказался в такой же ситуации.
Ідея проекту не лише в професійній допомозі психологів, а й в підтримці тих, хто також втратив близьку людину.
Коли ми об'єднуємося, ми відчуваємо горе один одного і підтримку даємо таку ж, яку нам потрібно самим. Тобто ми розуміємо, як реагувати, як, які слова сказати, тобто як підтримати один одного, ми розуміємо. І тут немає ніякої фальші, так? Ну, кожен знаходиться як у своєму, на своєму місці, у своєму колі, у родинному колі.
Психологи працюють з учасниками по групах, адже переживають втрату жінки, чоловіки та діти абсолютно по-різному. А ще в родинному колі можна отримати консультації від представників різноманітних департаментів обласної адміністрації, зазначають координатори проекту.
Для которых мы собирали вопросы от семей на протяжении нескольких недель, и они здесь с буклетами, с готовой информацией. Семьям мы говорили, когда созванивались, о том, что они могут привезти документы и прояснить все вопросы, которые их интересуют сейчас. Это может быть и социальная поддержка, это могут быть вопросы образования детей, это могут быть вопросы, связанные э, с военкоматом.
За інформацією Харківської обласної спілки ветеранів АТО, нині в області зареєстровано близько тринадцяти тисяч осіб, які мають статус учасників бойових дій. Серед загиблих у боях на Донбасі сто тридцять один харків'янин, сто п'ять мають статус інвалідів війни. Діана Корсун, Вадим Максименко. Новини сьогодення.